Я би міг голосувати, якщо б навіть нічого більше не знав, що зробив Горбаль, тільки за одну ознаку.
Чи є пан Павло Франко?
Маємо інформацію, що нещодавно кабінет пана голови обласної адміністрації ввечері таємно посвячували московські попи. Ви, пане Горбаль, можете мати ваші внутрішні переконання, які бажаєте.
Є?
Але сьогодні ця церква, ця організація здійснює антидержавну, антиукраїнську діяльність.
Закличте до телефону.
І якщо це правда, це ви не свою, очевидно, волю там, в тому кабінеті, і не, напевно, не вищу волю здійснювали, а це ви політику Януковича, Азарова і інших антиукраїнців сюди принесли і цим дуже активно задемонстрували.
Петре, доброго дня. Так. Ви е, зараз візьміть на себе керівництво і узгоджуйте ті всі е, пропозиції. А я мушу бути на тому голосуванні, бо там є принципове голосування, я не можу піти, бо це буде. Ну.
Але якщо це правда, то відповідальний не тільки, напевно, є ви, а й пане Сеник, даруйте, і ваша особа теж.
І я тоді. Так. Ні, ні, але ви проведіть це, ви узгодьте.
Коли тут нас на трибуні сесії Львівської обласної ради притягнули московського попа, що ви розказував нам тут про суспільну мораль.
Так, щоб люди не пішли додому, просто скажете, що е, в тому, а як я встигну, то встигну, але тут є голосування по, по тій адміністрації, то я не можу піти, скажу, що злякався на то.
Чи іншого не знайшли, бо московський був найбільш суспільно моральний, тому його сюди демократи притягнули на цю трибуну.
Тобто ви узагальнюєте все разом і залишаєте, і я тоді, і тоді.